Два дні пошуків та надії знайти Дарину живою виявилися марними. Дівчина у п'ятницю пішла гуляти із друзями, планувала зустрітися зі знайомими і от-от повернутися додому. Та зв'язок раптово урвався.
Бувало таке, що виключалась, думали, включиться, включиться, ждали, ждали. А потім кажу, сестрі, це, ну, не то, вона включилася, бо вона все время з телефоном була.
Забили на сполох рідні уже за кілька годин, коли дівчина так і не увімкнула телефон. Востаннє поговорити із нею вдалося близько одинадцятої вечора, пригадує родичка. Ця розмова і стала останньою.
Було таке, що десь піде гулять там надовше. Ну, вона був включений телефон, могла моя дочка їй чи позвонити, чи написати, вони ж переписуються, ці дітки.
На пошуки родичі кинулися спочатку самі.
Казав, що хтось з сусідів казав, бачили, як ішла вона.
Про зникнення вночі загуділи і соцмережі. Дівчину шукали і у рідному селі Гальчин, і в Андрушівці, і усім Житомиром. Коли ж пошуки виявилися марними, рідні звернулися у поліцію. Того ж дня Дарину знайшли задушеною за шістсот метрів від домівки. Тіло вбивця покинув у кущах, а сам кинувся навтьоки.
На даний час відомо, що парубок призначив зустріч дівчині. Вони зустрілися ще у п'ятницю, і під час раптово виниклої суперечки молодик позбавив її життя.
У поліції кажуть, того дня встановлювали коло спілкування дівчини, а коли хотіли поспілкуватися із двадцятичотирирічним знайомим убитої, не застали його ані вдома, ані на роботі.
Фактично упродовж доби з моменту виявлення тіла вісімнадцятирічної юначки у Андрушівській громаді поліцейські встановили причетність до її загибелі двадцятичотирирічного жителя сусіднього села. І фактично двадцятого вересня затримали його, він переховувався у лісопосадках за селами Андрушівської громади.
В оселі підозрюваного правоохоронці знайшли й низку речей, що можуть свідчити про причетність до злочину. Днями хлопцю мають обрати запобіжний захід. Родичі ж не можуть дійти тями. Кажуть, Дарина не мала на цих вихідних їхати додому, бо ж планувала залишитися у Житомирі, де навчається в одному із вишів.
Дзвонила, що не приїде на вихідні додому, потім приїхала і пішла гуляти. Все, не вернулась.
Який він день, коли закінчиться війна? Певне, найщасливіший для кожного з нас. Саме його ми чекаємо із нетерпінням і віримо, що це буде зовсім скоро. Про це мріють не лише дорослі, а й діти, яким через війну довелося швидко подорослішати, яким вони бачать мир в Україні, показали на полотні.
Настане день, закінчиться війна. Така тема дитячих робіт, така й мрія кожного маленького та великого українця. Дивлячись на роботи учнів, можна побачити, як глибоко вони відчувають сьогоднішні події, прагнуть миру та спокою в Україні. Ми вдячні, що своєю творчістю морально надихають наших захисників та захисниць.
Анастасії п'ятнадцять. Дівчинка каже, у такий спосіб хотіла в першу чергу висловити вдячність військовим, які ціною власного життя захищають нас.
Я захотіла долучитися для того, щоб підтримати усіх, хто нас захищає, хто стоїть на сторожі нашого тихого, відносного, відносно тихого, тихого життя. Це і Зе Се У, і поліція, і Де Ес Ен Есники, і, звісно, що наші медики.
У виставковій залі більше десятка картин. Їхні авторки – школярки четвертого ліцею Житомира Анастасія Муляр, Анна Коломієць та Єлизавета Антонова. Організаторка проєкту розповідає, саме ці три дівчинки на початку війни відгукнулися на заклик подарувати свою творчість військовим. А розпочалося усе із прохання співробітниці надати дитячі малюнки сину волонтеру, який мав от-от відправити гуманітарку на передову.
До мене підходить наша гардеробниця пані Валентина і каже: Людмила Броніславівна, може, ви мені допоможете? У мене син волонтер і, може, малюнки дитячі. У мене є така умова, коли дітки беруть книжку, я пропоную, особливо учням початкових класів, даю завдання таке: ти приносиш назад книжечку і, будь ласочка, або ілюстрація до прочитаної книги, або переказ. На, на, я завела її в бібліотеку, кажу, вибирай. Так книжкова поличка і називалась, ілюстрація до творів, улюблених творів учнів початкових класів. Вона вибрала майже всі малюнки.
Малюнки закінчилися, а попит – ні. Тоді ж завідувачка бібліотекою почала обдзвонювати класних керівників ліцею і шукати тих, хто зможе допомогти.
Вечором, коли я спілкувалася з сином, він в мене теж волонтер, я розказала цю історію. Макс мені каже: мама, ти знаєш, як би було класно і суперово, якби ти мені теж дала малюнки. Я кажу, синок, я не знаю. Кажу, дітей нема, багато дітей за межами не тільки Житомира, але й України. І тут я згадую свою улюблену Настюшу. Кажу, Настя, де ти? Я в селі у бабусі.
Так і так, розповідаю. Людмила Броніславовна, без проблем, намалюю. Мама приїде, забере і передасть в школу.
Настя згадує, погодилася без вагань, малювала не сама, а з молодшим братиком і продовжить це робити.
Ми багато дуже малювали, близько дванадцяти-чотирнадцяти робіт. Братику сім років, він дуже мені допомагав, з великим ентузіазмом цим займався.
Згодом спрацювала і сила соцмереж. Так Людмила Колос побачила ініціативу управління культури, яке теж збирало дитячі малюнки на передову до свята Великодня. Діти знову долучилися, а вже опісля вирішили, що час, аби про талановитих житомирян дізналося місто. Ця виставка для ліцею стала першою, але директорка переконана, не останньою. Тепер у закладі планують відкрити художню школу.
Ми плануємо на базі ліцею номер чотири, щоб працювала художня школа, тому що діток дуже багато, а можливості добиратися до центру і саме в воєнний час немає. Тому ми прикладемо максимум зусиль, аби на базі ліцею номер чотири була художня школа.
Картини школярів знаходитимуться у Домі української культури з дев'ятнадцятого по двадцять четверте вересня. Побачити їх можуть усі охочі. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Я сюди прийшла, щоб плести браслети для З С У.
Плела патріотичні браслетики дівчинка вперше, та вже за один раз зробила чотири штуки. Тато, хрещений та дядько Василіси також в Зе Се У. Спілкувалась з ними давно та дуже сумує, тому вірить, її вироби дійдуть саме до них та стануть оберегами.
Це воєнні, які захищають країну, щоб ніщо не загрожувало країні.
Разом з Василісою тут зібралось близько десяти дітей з першого по шостий клас. Усіх об'єднала одна мета – допомога Зе Се У. Свої вироби мріють передати татові сестричка Каріна та Аліна. Нещодавно він приїжджав у відпустку, однак інший час постійно сумують.
Я плету або для папи, або для З С У. Я хочу йому сказати: тато, візьми браслети ти та повертайся скоріше додому.
Я йому побажав, щоб він скоріше прийшов додому і війна закінчилася.
І хоча більшість дітей пробують робити такі браслетики вперше, є серед них і професіонали. Восьмирічна Кароліна згадує, почала плести доволі давно. Зараз в неї дома цілий склад з різнокольоровими стрічками, однак найбільше використовує сині та жовті, адже в першу чергу плете для Зе Се У.
Я коли їхала ще у Чернігів, бо я з Чернігова, я туди їхала провідати бабусю, і на трьох блокпостах е, були військові з моїми браслетами. Юля мені ще пропонувала, може продавати на З С У, вона пошутила, а я продаю по десять гривень один браслет, мама каже, піднімай ціну, а я не хочу.
Таким чином, на потреби Зе Се У Кароліна передала вже більше двох тисяч власноруч зароблених коштів і продовжує допомагати далі. Усіх разом дітей зібрало А Т «Житомиргаз». На підприємстві кажуть, таким чином вже готуються до Дня захисників та захисниць України.
Військові завжди Разом з необхідними речима просять, і ми бачимо їхню щиру радість, коли вони отримують дитячі малюнки. Тому що ми розуміємо, що хтось з наших хлопців, чоловіків, жінок, дівчат залишив вдома дітей, хтось онуків, і направду їм дуже тепло і затишно від цих малюнків.
Такі заходи відбуваються в рамках акції «Зігрій наших», а саме вироби, зроблені маленькими дитячими рученятками, зігрівають в першу чергу душу. А ось про фізичне тепло наших захисників подбають пічки-буржуйки, які будуть передані разом з дитячими поробками.
До даного свята буде відправлено вісімсот буржуйок. Зараз заводи ер ге ка Продакшн, які виробляють нам газорегулююче обладнання, також приступили до такого завдання виготовити пічки-буржуйки, щоб передати нашим військовим і з цим передати часточку нашої підтримки і тепла.
Потреба військових у пічках-буржуйках зараз колосальна. Про це говорять мобілізовані працівники, з якими підтримується тісний зв'язок. З початком повномасштабного вторгнення шістдесят два працівника А Т «Житомиргаз» стали до лав Зе Се У. Саме до них будуть направлені пічки.
Ці буржуйки будуть передаватися в південні області, там, де активно потребують наші військові. Також вони будуть залишатися на прикордонні. Також, тобто, максимально будемо намагатися передати їх туди, де їхня є потреба. Розуміємо, що зараз ну, потреба насправді велика.
В пічках реалізована можливість регулювання подачі повітря та відводу відпрацьованих газів для контролю інтенсивності горіння. Кожен виріб посилений ребрами жорсткості, щоб витримувати температурні навантаження. Вони дозволять зігріти в бліндажах мінімум сім-вісім тисяч бійців. Допомогу на передову А Т «Житомиргаз» відправляє не вперше, та найбільше чекають повернення своїх колег додому.
Багато з них перебувають на нулі, як то кажуть. Ми за них дуже вболіваємо. Віримо в те, що наші хлопці повернуться, і щиро їм бажаємо мирного життя, як професійного, так і особистого. Дуже чекаємо їх, щоб вони приступили до своєї звичної роботи.
Катерина Волкова, Данило Маменчук, телеканал С К один.